Отже, у нас є два з половиною кілограми рижиків, які я вирішила засолити. Рецептом <clears throat> ділюся, але е, по цьому рецепту я солю другий раз у житті. Я взагалі солю гриби другий раз в своєму житті. Перший раз це були, кстати, також рижики, але їх було зовсім мало. Там щось чи пів кіла було, чи сімсот грамів. Ось так. А цей раз два з половиною кілограма. На один кілограм грибів гриби ви повинні обібрати від травички і замочити у теплій підсоленій воді. Десь годинку або дві вони повинні постояти. Потім кожен гриб тщательно ви перемиваєте своїми ручками і викладаєте на сито або на щось таке, щоб вони добре стекли. Потім важите. На один кілограм грибів нам потрібно вісім зубчиків часнику, отак порізаних, е, хрін. Можна використовувати коріння, можна листки. десять горошин чорного перця, десять горошин духм'яного перця і п'ятдесят грамів солі на один кілограм грибів. Я буду солити два з половиною, тому перця у мене по двадцять п'ять штук, солі у мене сто двадцять п'ять грамів і не вісім зубчиків часнику, а двадцять. Викладаємо тепер у каструлю. Солити краще в емалірованій посуді. На низ зараз кладу листя хрону, а потім гриби. Гриби ложаться ось отак у каструлю, шляпкою вниз. Отак. Отак на дно поклали листя хрону, трошки дали перцю і сипнули часничку. Тепер викладуємо гриби. Викладувати ось отак потрібно. І пересипати будемо сіллю. Ось отак. Тепер берете трошечки солички і посипаєте ваші грибочки. Я коли перший раз солила, ми раніше їх ніколи не брали. А потім колись натрапили отак на них, вирішили взяти. Вирішили взяти, Я чула, що вони дуже добрі засолені, але якось було не по собі, страшнувато. Рецепт цей знайшла, до речі, в тій самій книжці, що мені дарував колись тато. Е, там, де й капуста моя маринована. А сьогодні передивилася, ага, знайшла в зошиті записаний. Подумала, що солі може забагато. Чогось мене це трошки змутило. Пішла, перечитала, ні, таки правильно. Так що солимо і так продовжуємо шарувати, доки не закінчаться гриби та сіль. Ось так це виглядає. Зверху кладемо знову хрін. Ось так от. А тепер потрібно покласти мисочку і поставити на неї груз. Для двох з половиною кілограмів я ставлю два кілограма грузика. І так залишаємо на добу. А через добу потрібно убрати у холод. Е, якщо у вас гриби типа груздів на кшталт, або якісь другі, ті гриби потрібно солити сорок днів. Отак от під гньотом вони повинні стояти у холоді сорок днів. А якщо це рижики, то їм достатньо десять-чотирнадцять днів. Є взагалі така інформація, що вони вже готові через сім днів. Але ми через сім днів не їли, не знаю, стверджувати не буду. Ось. Тому залишаємо на добу у хаті, а потім або отак виставляєте, або можна розкласти по банках. Мені не подобається по банках, я ніколи не розкладала по банках і не собираюся. Я залишатиму ось так. І через десять-чотирнадцять днів у нас будуть готові солені рижики. Смачного всім!